Привіт всім, хто сьогодні з нами, подружками.
Ми не просто так прийшли на черговий репортаж.
А нас запросив на концерт улюбленець багатьох, франківський виконавець, який має чимало яскравих співочих дуетів, який із них, як так, KOSMIRAK.
Будемо розпитувати улюбленого артиста про сольні концерти, зміни у житті із набуттям популярності і, звісно ж, нові хіти.
Тож ми готові все більше і більше розповідати про ваших кумирів.
Різними дорогами нас веде життя, може, й більше не зустрінемось ніколи. Та ніхто не покохає тебе так, як я. Не забудеш поцілунок на морозі. Може, й не забудеш моїх смс, у яких лилися водоспади, моїх недосказаних тобі поем, та таких ще будуть мільярди.
У ваших піснях є завжди лірична героїня. Якщо не секрет, хто вона?
Насправді ця героїня є, але всі ситуації в піснях, вони десь так звано різні і різні життєві періоди, де якраз відбуваються любовні якісь історії, які я описую в своїх піснях. Героїня насправді одна в якійсь мірі, але конкретно якось сказати, що це за людина, я не можу і, напевно, не буду. <laughs>
Підкажіть, як ваша ласка, сьогодні відбудеться ваш концерт. У вас доволі круті треки, і вони займають місце серед улюблених у серцях багатьох. Чи не було бажання отримати більше популярності для себе?
Ну, насправді, після закінчення концерту чи там будь-якого періоду музичного в моєму житті, завжди насправді хочеться росту музичного, так і росту аудиторії. Але чи можна це назвати, що я хочу більше популярності і що саме для мене популярність і для інших людей, що в їхньому розумінні це, то напевно, що не зовсім. Хотілося б просто більше слухачів, хотілося б, щоб більше людей знаходили в моїй музиці себе, і таким чином воно буде якось масштабуватися і розвиватися.
Мене цікавить ваша колаборація з «Як так». Цей хіт мав би за ідеєю вивести вас на нові платформи і додати більше поціновувачів. Чи сталося так? Чи виконує цей трек «Як так» на своїх сольних концертах?
Привіт, привіт. На рахунок співпраці з «Як так», звісно, будь-яка колаборація, вона дає артисту більший рівень і більшу впізнаваємість. І це являється такою, якби аудиторія переходить від одного виконавця до іншого.
Ярик як так їздив, і Вася KOSMIRAK скинув тоді перший трек. Ну, якраз іменно.
Це був приспів.
Я не буду тобі зараз щось вигадувати, я не пам'ятаю, як воно було. Тобто, це був трек, який написав частково там Вася, потім Ярик включився. Коротше, вони це вже напряму собі колаборацію робили.
Угу.
І, по-моєму, в липні або в серпні місяці трек записався, а випустився аж в лютому.
Угу.
Тобто була якась там послідовність, і вийшов фіт.
Угу. Угу.
«Як так» виконує цей трек на своїх концертах, і так само я на своїх. І тобто на цей трек у нас з «Як таком» повністю рівні права на 50 на 50.
Кожну ніч і до ранку ти мені болиш, та не забуду всіх фраз, коли в плейлистах грають лиш пісні про нас. Він тобі букети, а ти одна за одною сигарети, немов про тебе сумні ці треки, не віриш більше ти в хеппі-енди. Тобі букети, а ти одна за одною сигарети, немов про тебе сумні ці треки, не віриш більше ти в хеппі-енди.
Вам допомагає організовувати концерти Юрій Малярчук і його компанія Kiwi Way. Хто допоміг вам знайти таких людей, такі як вони?
Ну, насправді, з Юрою ми познайомилися ще до початку його займання концертною діяльністю, до започаткування KVV як такої агенції. Тобто, можна сказати, що якось ми так познайомились, потім почали пробувати якісь шукати шляхи. Юра в цьому зараз на даний час дуже виріс і в загальному, і Стьопа Йосипів так само, їх двоє, ну і не тільки двоє, тобто це все велика команда KVV. Але до започаткування KVV ми це починали так при зустрічі з Юрією, почали, і воно так все виросло в те, що є зараз. Тобто це дуже крутий показник і результат, що все починається з малого і все масштабується у велике. Головне – велика праця, напевно.
Ви написали пісню «Що за мала» за 2 дні. Хто та лірична дівчина з вашої пісні?
<laughs> Насправді, дівчина не дуже лірична, тому що це був трек про таксиста і про пасажирку. Ну, просто така незнайомка, яка не дуже описана в пісні, більше описаний образ таксиста, який завжди прикрашує свою роботу. Тобто він завжди розказує, що він просто таксує для задоволення, насправді в нього багато різних бізнесів і багато різних занять, і він взагалі серйозна людина. Тому Пісня була написана за 2 дні, була написана точніше, за 2 ночі на вокзалі. За тих 2 ночі я нічого не заробив, нічого не затаксував, але хоча б народилася ця пісня. Я зараз її не співаю, ніде не показую, але є такий початок, та як і всьому.
Знаю, що у вас цікава історія, що робота на сцені не є основною. Чи не заважає артистична діяльність у буденному робочому житті?
Ну, знаєте, напевно, що ніяк не заважає. Я навчився якось це так комбінувати. І якщо, можливо, ви думаєте, що моя друга діяльність – це таксист, я вже давно не таксую. Тобто ця діяльність закінчилась якраз, можливо, коли, ну, роки, напевно, вже 3 тому. От, займаюся трохи іншою штукою, але, напевно, 60 або, ну, все-таки 50% мого життя займає все-таки музика. Тому якось поєднуємо і все чітко виходить.
А в нашого дядька на дворі береза, щедрий вечір, добрий вечір. А в нашого дядька на дворі береза, щедрий вечір, добрий вечір.
У тебе в домі так, як у раю, у тебе верби груші родять, у тебе сини у царя служать, а царевичку все собі доружать. Ой, царяточку все заручили, та й додомочку все пригостили. У тебе воли все полові, у тебе плуги все золоті.
Не так давно у гурт «Танок на Майдані Конґо» їздили до Вашингтону і Чикаго. За світлин у просторах інтернету можна вважати, що все пройшло чудово. Які ваші емоції щодо цього, зважаючи на те, що в Україні все ще триває війна, і зараз не тільки захисники, але й молодь пригнічені через цю ситуацію?
Я повернувся от сьогодні зранку в Україну. Емоції прекрасні, оскільки вдома все одно. Ну, я не зі Львова, але в порівнянні з Вашингтоном Львів — це вже вдома. Тому ти хоча б розумієш, що тобі говорять. І кава смачна. Я вийшов на вокзалі, підійшов до першого взагалі кіоска і сказав: "Давай, давай, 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 давай". Випив кави, бо в Америці кава жахлива, а все решта в них непогане.
Пане Олександре, у вас є дуже кльовий проект на Ютубі. Він називається «Пряма червона». Кого б з таких юних дітей, як ми, ви могли запросити до себе на спілкування? І взагалі, чи таке можливо?
Ні, таке неможливо, оскільки "Пряма червона" — це подкаст, дія якого відбувається в барі.
А в бари дітям вхід заборонено. Тому треба тобі підрости, мати дуже багато свідоцтв, що тобі вже скільки в нас в бари пускають. Хто ходить в бари?
З 18.
18? 18? От. 18 тобі будуть казати, ага, ну покажіть. Хоч прикол. Скільки б тобі років не було, навіть стільки, скільки мені, в Америці, в Техасі, в барі, якщо ти на вході, в тебе нема з собою ID, ну тобто паспорта, тобі кажуть, ай-яй-яй, ми не знаємо, скільки вам років.
Давайте.
Навіть якщо так. І тому тобі малюють ось тут дієз. Музику вчила? Ні? Ні? Дієз, бемоль. Я теж не вчив, не переймайся, я просто наблатикався з пацанами. Отак от малюють тобі маркером дієз такий. І це означає, коли ти підходиш на бар щось замовляти, чай або якісь напої, вони дивляться на твої руки і кажуть, ай-яй, тобі не можна, ми не знаємо, скільки тобі років. Така історія.
Чи бувають у вас суперечки або непорозуміння з колегою по гурту? Якщо так, то як ви їх вирішуєте?
Ну, хлопчики зазвичай б'ються. Скільки б хлопчикам не було років, час від часу вони або за горло один одного чіпляють, або буває і б'ються. І оскільки групі вже більше 30 років, уявляєш, більше 30 років ми б'ємося.
Пане Олександре, в мене виникло ще зустрічне питання для вас. Чи є у вас секрети збереження довголітньої дружби?
Битися не частіше за раз на півроку.
А от щодо вас, яким було Різдво у вашому дитинстві?
Ніякого Різдва не було, оскільки дитинство відбувалося в Радянському Союзі на сході України, там, де ці традиції здебільшого були втрачені. Тобто ми знали про факт Різдва Христова, оскільки відлік людства веде від Різдва Христова. І якісь традиції ми знали, іноді з'являлися якісь діти, які то щедрували, то колядували. Тобто про щось ми здогадувалися, але так, щоби святкувати, такого в нас не було. І тільки потрапивши на Західну Україну в Прикарпаття, ми років 20 тому вперше опинилися на Різдво в горах. І наш друг Ігор Пелих повів нас по хатах. І ми так здивувалися, нас було людей 20 з пітбультер'єром. І нам скрізь раділи, відчиняли і запрошували до хати. І це був такий культурний злам. Ми вперше відчули, що таке Різдво. Після того багато років їздили саме на Прикарпаття, в село Перерів Коломийського району Івано-Франківської області, до бабусі нашого друга, щоби набутися справжнього українського Різдва. І тепер відчуваємо, що Різдво, ми про це заспіваємо, Різдво попса, Новий рік попса, Різдво рок-н-рол. Що Різдво більш важливе свято за якийсь Новий рік.
З одного з ваших інтерв'ю я дізналася, що саме ви запалилися ідеєю туру «Різдвяний вертеп».
Ні.
І...
Запалився Фагот, прийде, спитаєте в нього. Я просто... Фагот захотів робити вертеп, коли нам запропонували грати просто різдвяну якусь акустику, він сказав, що ну, це не цікаво, це нам не притаманно, давайте влаштуємо якийсь безлад, тоді це буде схоже на нас.
Угу.
І він захотів, щоб я написав лібретто, ролі кожному. Він забороняє мені казати слово скетчі, бо в Україні ніхто не знає, що таке скетчі. Тобто такі мізансцени, ну, як же ж пояснити. Ну, коротше, такі приколи між піснями, там, де ми граємо всі ролі. І я написав римовані такі історії, які ми розповідаємо між піснями, створюючи такий модерновий, сучасний, але вертеп, який відштовхується від традицій.
Ага, але ви написали багато тексту та створили, можна сказати, яскраві музичні твори і роздали усім ролі.
Угу.
Чи було таке, що під час вже самого туру ви могли розуміти, що комусь з колективу потрібна була зовсім інша роль?
Таке теж бувало, оскільки ми вертеп граємо сезон 7, якщо не 8, то, наприклад, наш бас-гітарист, який був одним з волхвів, сказав, що він хоче грати роль Ірода, тому що він противний такий. Ну, має бути органіка, треба відштовхуватися від того, ми ж не актори, ми не зможемо зіграти так, ось тут янгол, ось тут демон.
Дякую. Угу.
Треба відштовхуватися від якоїсь природи, яка притаманна кожній людині. Оскільки я їх знаю багато років, тому я якось так уявляв, що Фагот – це такий чорт-чорт.
Ледве чутно, тихо, десь там шлють вітри і хвилі привіт містам. Там у морі гори, по них мости. Вони чекають, я мушу йти. Свій театр, ми в ньому актори, діалог за діалогом, порожні в розмовах, балачки, походу про погоду, про матінку природу, все в порядку, чувачки. Посмішка в комплекті 100 разів на день, як останні янки. Я кажу окей, привіт, пока, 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 привіт. Решта слів написали заповіт. Хитаю головою, додаю alright. Сенсу 0,0 кілобайт, ваги не набирає. Порожнє слово, 0 до 0, тож маємо нічого. Бігали від себе, навздогнали, пхали пішки, захолонула кров, хочеш свята, передплату журнали. Був рок-н-рол, привітався та пішов.
Прошу.
Якщо б у вас була можливість заснувати ваш гурт у 2025 році, то назва його була б така сама, як і в 90-х роках?
Це питання не до мене насправді, а до тих моїх друзів, котрі придумали цю дуже особливу назву задовго до того, як я з ними познайомився. Тому я б, звісно, так гурт не називав би. Мені здається, що це дуже складна назва. Але, знаєш, іноді те, що складно, потребує більше часу для переосмислення, ніж те, що просто. З іншого боку, те, що просто, іноді може зникнути швидко, а те, що складно, може затриматись надовго. Тому це питання філософське.
Як ви так швидко перейшли на українськомовний контент? Аргументую, це питання я запитав, тому що до 1991 року в колишньому СРСР майже всі люди розмовляли російською мовою.
Я, напевно, що зробив це інтуїтивно, тому що виховували мене в Харкові в російськомовній родині. І я тоді, на ті часи, в 90-ті, я не знав всієї історичної бази, чому так сталося в Харкові. Але я бачив, як мій батько говорить, і що він саме говорить, і як він формулює. І коли в російськомовному середовищі, а це був, напевно, мені тоді було років 5, це був, напевно, щось 79-й, може максимум 80-й рік. Я почув від нього фразу «За вільну Україну». Я це запам'ятав. Я не знав, що тоді це, напевно, що був для нього якийсь революційний вчинок. Тому що в ті часи за такі слова саджали, забирали в тюрму, пакували, ну і все таке інше. Я просто запам'ятав чомусь цей момент. Потім вже, через багато років, я почав вивчати історію України. Я дізнався всі ці жахи, котрі Савок робив з українцями, і зрозумів, що, напевно, це інтуїція. Напевно, що це якась, знаєш, така так звана чуйка, котра саме тоді мене чомусь... Я запам'ятав, мені було 5 років, 6 максимум. Але я запам'ятав саме цю фразу. Чому? Я теж не знаю. Тобі скільки зараз?
Мені 9.
9. Прикинь, я був десь років на 3-4 молодший за тебе, але я пам'ятаю, я дивився на батька, котрий на якомусь там застіллі, може це був навіть Новий рік, ніби свята такі, знаєш. І всі між собою спілкувалися російською, але він підняв келих за вільну Україну. І я чомусь маленькою дитиною це запам'ятав. Напевно, це такий був тригер, маркер, котрий і спричинив подальше моє Навернення мене і всіх, хто навколо, на українські рейки.
Концертна програма Різдвяного вертепу 100% має сприяти відродженню українських традицій. Пригадайте себе у дитинстві, чи святкували ви Різдво, чи знали багато про українські традиції?
На жаль, Анна Тарасівна, моє дитинство проходило трошки в інших реаліях. І я єдине, що пам'ятаю насправді про Різдво, це те, що мама чомусь не хотіла пускати колядників в хату, тому що їй після них приходилося прибирати, вимітати і все, що вони намагалися нам принести. Ну, зерно, ти ж розумієш, як це роблять колядники. І тоді ми мало що про це знали і мало що бачили. І вже тільки згодом, ну, якщо ти знаєш, ми з Харкова, і на той час, я так розумію, що в Харкові дуже ретельно винищили всі українські традиції, і тому ми про них не знали. Але вже згодом, ми коли почали кататися по всій Україні, і дуже часто у нас були, і зараз є друзі з Івано-Франківщини, в котрих тоді ще бабуся і тета, як вони називали, мені це дуже подобалося, це наша вимова, жили село Перерів, Коломийський район. У мене навіть дві вишиванки, я пам'ятаю, зроблені цією бабусею, прекрасною до цього часу є. І тоді ми дуже багато разів їздили саме в Коломийський район, ми бачили, що відбувається там, як цінують, шанують і плекають ці українські традиції, різдвяні традиції. І нас це так вразило, що ми, знаєш, почали це робити самі, потрошки. Знаєш, там ходити по хатах, співати, колядувати, щедрувати, залежно від того, в який момент ми приїздили до них в гості. А вже через багато років прийшла ідея все це оформити в те, що сьогодні називається Великий український новий вертеп від «Танок на Майдані Конго». Тому всьому свій час, але ви праві, що українські традиції відроджуються і переможуть всіх і вся.
Наша колега, яка теж була довший час часткою телевізійного проекту «Подружки», Софія Михайлюк, яка зараз працює журналісткою у Торонто, також питала у вас інтерв'ю. І зараз я б хотіла запитати, цього інтерв'ю я ще не бачила, але що у вас розпитує українська молодь за кордоном? Молодь, яка пробує, ну, яка формує свою свідомість у цей нелегкий час?
Приблизно все те ж саме, що запитують в Україні. Нічого нового.
Осучаснений вертеп, який ліг в основу концертів під назвою «Різдвяний вертеп», який ваша група якраз і виступає, це свого роду не лише своєрідний відхід від автентики, але є ризик передати через костюми правильну уяву того, що таке вертеп. Тож, хто підійшов до такого надскладного питання, до створення костюмів для вас?
Скажу вам так, Орисія Ігорівна, ми не любимо легких шляхів, і вся історія розвитку гурту «Танок на Майдані Конґо» виключно про це і говорить. Навіть назва сама по собі вже про це говорить, від цього і відштовхується. Тому з самого початку, коли ми з'явилася ідея в голові саме різдвяного вертепу, я одразу за собою застовбував, можна сказати так, роль чорта, тому що із всіх моїх друзів в гурті я б нікому цю роль не довірив. А всі решта ролей на себе взяв Фоз, котрий написав повністю все лібретто, скетчі і драматургію розробив. А костюми першого вертепу зробила його дружина Поліна. Потім ми, само собою, що цю програму граємо і вдосконалюємо, вже міняємо її вже дуже багато років. Це вже скільки там, років 7 ми це граємо. І той формат костюмів, котрий зараз, зробила стиліст Катерина Вітвіцька. Ми постійно щось вдосконалюємо. Ця програма не може бути 100% зробленою і незмінною, тому що всі ці скетчі, гегі і наповнення змінюються відповідно до сучасного контенту. І тому ми її змінювали вже декілька разів, і та програма, яку ми сьогодні представимо у Львові, це вже обкатана програма туром по Америці і Канаді. І вона написана на сучасних реаліях і про те, що саме сьогодні турбує нас, і я думаю, що багатьох українців.
Бачила у вашому інстаграм-аккаунті, як ви перед виходом на сцену любите зі своїми колегами подавати пас одне одному футбольним м'ячем. Для нашого телепроекту це досить знаково, адже в нас є колеги, які співпрацюють з одним українським футбольним клубом та працюють у дитячій академії, у їхній дитячій академії ведучими. Тож, який український футбольний клуб підтримуєте ви?
Я думаю, що по більшості це питання до Фоза, тому що він нас відповідає за футбольну складову нашого сьогодення.
Але я б сформулював по-іншому. Гурт "Танок на Майдані Конґо", які вподобання не були в нас, ми з Харкова, само собою, Металіст для нас це святе. Фоз все одно так чи інакше все своє життя дуже тендітно ставився до «Динамо Київ». Але, знову ж таки, не дивлячись ніякі особисті вподобання, сьогодення диктує нам банальні речі. Ми підтримуємо глобальний розвиток будь-чого українського, в тому числі українського футболу. І будь-яка команда, котра називає себе українською футбольною командою, заслуговує нашої суцільної підтримки.
Дякую за відповідь.
Дякую.